Привіт! Сьогодні я вирішила протестувати гуаш з Аврори. Моя якраз закінчується, тому я вирішила, що треба спробувати цю з Аврори. Я ж давно на неї дивилася і настав її час. І тут настає моє перше розчарування. Вона не витягується з цих дебільних пластикових форм. Я не знаю, скільки було спроб, але воно все закріплено отак от. На перший погляд виглядає непогано, але там оця ще штучка. Я не розумію, що це. Я її крутила, але досі не розумію. Якщо ви знаєте, що це, поясніть мені в коментарях. В мене вдома є недороблене старе кольорове коло, тому я думаю, що це якраз шанс спробувати на ньому нову фарбу. Тут я використовую фіолетову, думаю, почну з неї. Трошки не розумію, що відбувається, але це не гуаш, вона тупо напівпрозора, реально нагадує напівпрозорий акрил. Або просто густіша акварель. Тут я вам показую її перекриття і бачу, що вона просто якоїсь гелевої структури. Тут я вам показую синю, а в синій навіть з'явився, я не знаю звідки, зелений пігмент. Знову ж таки, я змішала фіолетовий з синім, подивіться, як взагалі працює її змішування, але перекриття просто жахливе. Зелена зовсім мене шокувала. Я розумію, що це холодний зелений, але ж, блін, він не настільки прозорий. До речі, тут в цій палітрі взагалі немає охри. От помаранчева ще більш-менш перекриває, але я навіть не старалася щось там вимальовувати, бо мені... Ну, я просто максимально розчарована. А тепер давайте подивимось, як вона вжухає. Вжухає, як звичайна гуаш, але просто подивіться різницю між гаммою і з Аврори. Так, вона дешевша, але моє розчарування максимальне. Я не знаю, дам їй ще другий шанс і спробую ще щось намалювати, але дуже сумніваюся вже в ній.